Серед приміщень, де ми сьогодні побували в Іскрисківщині, ми не могли оминути ФАП. Тетяна Миколаївна Якушка. Я трошки почекала, поки вийшов відвідувач, до вас сьогодні приходив. Ну, розкажіть, як живете, чим займаєтесь, хто до вас чим звертаєтесь, та присядьте, тому тут прям як... Давайте я ось трошки тут сяду, як на прийом.
Ой. Ну, чим може медицина на селі займатися? Фактично всім, що стосується здоров'я населення, починаючи від новонароджених діток, закінчуючи людьми пенсійного віку.
Угу.
Надаємо допомогу медичну, як амбулаторну, так і на виклики ходимо, ходимо на патронажі. Дітки до року наглядаються в нас, приходять і сюди, у нас там є оборудовання усе, і ваги є, це у тому кабінеті, і столик.
Угу. Далі там написано маніпуляційний кабінет, так? Тобто ви можете надавати, ага.
Так. Займаємося реалізацією ліків населенню. Якщо в нас немає таких ліків, нам заказують, ми підвозимо.
Тобто найнеобхідніші ліки, які можна придбати, у вас тут є.
Да, самі, які самі необхідні такі.
Угу.
Усім. За дітьми дивимося від народження до більш старшого віку.
Лікар сімейний до вас сюди приїздить?
В прошлому році була один раз.
Понятно.
Часто.
Так, Юрій Григорович, ну ви як депутат, ну ми з вами обидва як депутати, але ви все ж таки частіше тут буваєте. Я знаю, що до вас ФАП звертався не один раз за допомогою. Що вам тут ви допомагали їм, чим, розкажіть?
Ну, чим могли, тим і допомагали.
Можна я скажу, холодильник.
Що
Це подарунок на День села Христія Юрія Григоровича. У цьому році теж на День села маніпуляційний столик подарував. Все ж таки це кошти і, ну, фактично, тільки товаровиробники оце у цьому ФАПі все допомогли. Це те, що я можу сказати. Останнім часом тільки Юрій Григорович допомагав. Слобожанщина якось пішла в сторону, сказала, що всі кошти перераховуються на ОТГ, там і питайте. Так само і Агросвіт таке саме відповідав нам.
Ну, я знаю, що зараз з Нового року йде трошки, знову ж таки, якась частина реформи, що у вас тут із скороченнями, як ви, яка ваша доля?
Больное, очень больное, ось таке мені вручено було 14.02.
Ну, розкажіть, що там написано, щоб так, коротко.
Попередження про зміну істотних умов праці.
Угу.
Це фактично переводиться штатна одиниця завідувача ФАП села Іскрисківщина на 0,5 ставки. Це я буду працювати тільки півдня. 4 години. Це, ну, з 8, грубо, до 12.
Угу.
Це те, що я можу сказати. Ну,
не працювати, а надавати послуги.
а надавати послуги
Да, от що вопрос. Працювати то таке діло. А справа в тому, що
Ну, Юрій, як ви прокоментуєте?
це
люди можуть просто не отримати, просто вас немає.
немає. Ну, це усе в 4 години, все від патронажу до прийому.
Да, просто вас немає.
Піти кудись на виклик 4 години, ну це нереально. У нас населення до 400 чоловік. 4 дитинки народилося в цьому році. 3 в тому році, одна дитинка в цьому році. У нас людей похилого віку до 100 чоловік. І вони ж усі, вони лишній раз, в зв'язку з пандемією, вони лишній раз стараються в Білопілля не їхати у лікарню, щоб не підхватити цю хворобу. А ми ж то йдемо до них, або вони сюди приходять.
Юрійович, ну як ви прокоментуєте, якимось чином можна вплинути на цю ситуацію, як взагалі?
Ой.
Ну, я вже не один раз піднімав це питання. Хтось сидить в кабінеті, нічого не роблячи, заотримує кошти. Хтось кожен день працює з людьми і на півставки. Це ж не є правильно.
Це...
Тобто на найближчій сесії, я так думаю, це питання доведеться знову таки порушувати.
Знову його не доведеться, його воно життя вимагає його порушувати з утра до вечора.
Ну, але ж тут, бачите, тут і затишно, і чисто, і все, так?
У нас оборудовання все. Згідно оснащення, у нас на ФАПі є все. Як приїжджала перевірка, мабуть, років 2 чи 3 назад із Сум.
Угу.
Ну, фамілію я не пам'ятаю, він каже, ну вам сюди ще електрокардіограф і можна садити врача. То що оснащення у нас є усе. І ваги для дитини, і ваги для дорослого, ростоміри різні. Ну, все, що згідно оснащення в нас є. Ще й тепло стало. Вообще добре.
Тобто питання.
Старий ФАП Юрій Григорович помнить. У нас там, ну, може, <laughs> заїдете, подивитеся, там, що пічне опалення було, і мерзли, і все.
Угу.
А зараз, ну все. Ну, люди, ось у центр нас перенесли, ось люди прийшли, ось тут.
Тільки працюють.
Все воно тут.
Так, дійсно, це тут підтверджую, що це дійсно центр, це адмінбудівля, та, де знаходяться всі ваші послуги.
Да. Всі.
Добре, Тетяна Миколаївна, ми вам дякуємо, бажаємо успіху, нехай поменше ходить людей з хворобами, побільше з профілактикою.